Тут вона сюди перелізла. Ну так ми думаємо, ну через забор вона не може перейти. А вона під е, воротами пролізла. А чого вона <laughs> прийшла в двір?
сімдесятидворічна рівнянка Анна показує місце, кудою у ніч з двадцятого на двадцять перше травня на її подвір'я проникнула лисиця. Жінка каже, жителі вулиці Радивилівської неодноразово бачили дику тварину біля будинків.
І сама скажу, ну, вона теж їсти хоче. Ну,
Людей вона не боялася.
везуть. Думали, що вона курочок ловить, хоче їсти, ну таке, хто його знає. Ну такого не траплялося, що вже я скільки прожила, ну ще такого не було. З суботи на неділю дуже гавкає собака цей. Ми думали, може, хто де, тут дорога, може, де хто зайшов, чи що, і син. Але ж ну, дуже так гавкає, не так, як на людей, а так, як ну, на звіра якогось. Як включає світло, то вона сидить на порозі.
Лисицю на подвір'ї пані Анни спіймав і задушив її пес Бадік. Господарі одразу повезли собаку та тіло лисиці до ветеринара. Потому з'ясувалося, що остання була хворою на сказ.
Цей песик його підкинули нам зимою. Він ходив тут, бродив бідненький, ми йому ж їсти давали. Як син включив світло, то вона стала втікати. А собака за нею. І догнав там туди так далі до, до гаража, там її задушив.
У Рівненському міському управлінні Держпродспоживслужби кажуть, на місце одразу виїхали ветеринари, які вакцинували від сказу домашніх тварин місцевих жителів. Також спеціалісти управління визначили територію карантину, який запровадили на шістдесят діб.
Зони неблагополучного пункту – це берег озера, берег озера Басів Кут і до вулиці Радивилівська. От. І загрозлива зона – це відповідно від меж, меж озера Басів Кут, от, точніше я вам зараз скажу, до межі об'їзної дороги траси Київ-Чоп, на півдні до межі об'їзної дороги траси Київ-Чоп і на заході від меж вулиці Радивилівська до вулиці Присадибна з прилеглими господарськими угіддями та польовими масивами.
Жителька вулиці Радивилівської Оксана каже, про скажену лисицю від сусідів не чула, однак бачила, як ветеринари щеплюють тварин.
Я піклуюся по нього, тому що піклуюся, він зветься Бахмут. У мене син воює. І отак. Я песика свого сама щеплювала, в мене є паспорт на нього. А по вулиці їздили, я чула.
Карантинні обмеження торкнулися і парку Оствиця, який потрапляє у загрозливу зону, каже Василь Дмитрієв.
На сьогоднішній день щеплено сорок чотири собаки, одинадцять котів та п'ять овець на урочищі Оствиця.
Даними заходами передбачено відповідні е, е, процеси, щоб на даному урочищі не проходилась виставка собак, не проводились масові гуляння з, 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 з дикими тваринами, з собаками.
Пустили таку хайпову хвилю, що на Оствиці знайшли скажену лисицю, то її знайшли трохи далі, на іншій вулиці. У нас ввели карантинні заходи для того, щоб сюди не занесли сказ, щоб ну, не наражати людей на небезпеку. Тобто, виходить, в нас заборонено гуляти з котами, з собаками, і щоб не принести сюди сказ.
Вакцинували і пса Бадіка. Зараз він у безпеці, але господарі ще не випускають його із подвір'я. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.